Добрий день, я виконуючий обов'язки головного інженера КП ВКГ «Ічень». Ми зараз знаходимося на об'єкті по вулиці Піщаній, де йде заміна азбестоцементного водопроводу діаметром 100 мм на поліетиленову трубу діаметром 160 мм. На даний момент із вівторка минулого тижня переукладено 200 метрів труби і зроблений один водопровідний колодязь. На даний час ось підвозяться труби, буде йти процес зварювання і укладання нової труби. Всього довжина маршрута 620 метрів, із них 200 метрів вже зроблено, як я казав. Плануємо це всі роботи завершити до кінця травня. Ще в нас на часі два колодязя, заміна двох колодязів з запірною арматурою. І в одному колодязі будемо встановлювати новий пожежний гідрант, якого там з роду віку не було. В принципі, плани ще на інші ділянки, але зараз поки що займаємося цим. Дякую за увагу.